Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Кротик і телевізор, але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Якось чудовим ранком кротик прокинувся, виглянув із нірки і побачив, що прийшла весна. Яскраво світило сонечко, всюди розпустилися квіти, і настрій у кротика був чудовий. Добрий ранок, радо привітав він лісових мешканців. Вітаю, равлику. крикнув кротик. Як справи? Добре, кротику, відповів Равлик. Сьогодні так тепло, що можна загоряти. Равлик вибрався із своєї хатинки і розтягнувся на травичці. Ні, просто так лежати нудно, сказав раптом Равлик і знову поліз до хатинки. Равлик витяг телевізор і поставив його на дах своєї хатинки. Ова, що це таке? здивувався кротик. Це телевізор. Він показує різні фільми й передачі, похвалився равлик і задоволений влаштувався перед екраном. Я теж хочу подивитися, зрадів кротик. Весь ранок кротик і равлик дивилися телевізор. Концерт закінчився і тепер показували передачу про мешканців морів та океанів. Які гарні рибки! Захоплено вигукнув кротик. Виявляється, не потрібно глибоко пірнати, щоб побачити їх так близько. Що це ви дивитесь? Я теж хочу. закричав заяць. І я, сказала мишка. Друзі сіли дивитися телевізор разом із кротиком і равликом. Сонечко піднялося над казковим лісом і освітило всі стежки і галявинки, щоб зігріти лісових мешканців. Але де вони? Шукало, шукало сонечко, і нарешті побачило, що всі друзі зібралися на галявинці перед хатинкою равлика. Агов, що це ви там робите? радісно закричало сонечко. Телевізор дивимось. Відповіли йому друзі. А мені можна з вами? запитало сонечко. «А вже ж!» дозволили вони. Сонечко присіло на деревце, щоб теж подивитися телевізор. Друзі дивилися його весь день. Настав вечір, і сонечку час було лягати спати. До завтра! Попрощалося воно і зникло за лісом. Кротик теж втомився і почав позіхати, але не схотів кидати друзів. врешті решт він став засинати прямо на галявинці. Ох, час і мені в ліжко, на добра ніч. попрощався кротик із друзями. До завтра, кротику, відповіли вони. Кротик почав обережно залізати до своєї нірки, але був такий сонний, що не втримався, і впав прямо на ліжечко. Нарешті я у своєму теплому, м'якенькому ліжечку», – задоволено сказав кротик і одразу ж заснув. У казковому лісі настала ніч, а друзі й досі дивилися телевізор. На небі з'явився місяць. Він побачив на галявинці друзів і дуже здивувався. Чому ви досі не в своїх ліжечках?» – запитав він. Ми дивимось цікавий фільм. Сідай, подивишся з нами, запросили його друзі. І місяць влаштувався прямо перед телевізором разом із ними. Місяць так задивився, що геть забув про час. Ох, уже ранок настав! Вигукнув він і поквапився додому. Але як же я встигну дістатися вчасно? І тут місяць побачив на небі сузір'я великого возу, схоже на ківш. Знаю, зрадів він. Місяць стрибнув у цей ківш і помчав додому, щоб устигнути до ранку. На небі знову з'явилося сонечко. Доброго ранку, кротику, привіталось воно. Чому ти так рано прокинувся? Хочу пограти з друзями у м'ячик, відповів кротик. А тоді ми підемо купатися у річці. Але де ж вони? здивувався він. Сонечко вирішило допомогти йому, знайти друзів. Синичко, шукаймо разом, запропонувало сонечко. Гаразд, погодилася синичка. Вони оглянули всі галявинки. Ви вже прокинулися, здивувалося, сонечко, побачивши друзів перед телевізором. А ми сьогодні не лягали, відповіли йому друзі. Дивилися цікавий фільм про Ква-Ква». Кротик теж побачив друзів і гучно свиснув. Аго, ходімо гратися в м'ячик, покликав їх кротик. Ні, кротику, ми ліпше телевізор подивимося. Це набагато цікавіше, ніж просто грати в м'ячик, відповіли йому друзі. Але ж я не можу грати сам, засмутився кротик. Тихо, не заважай нам, сказала мишка. Що ж мені тепер робити? Ніхто не хоче зі мною гратися. Г. Ну і добре піду купатися у річці сам, вирішив кротик. Водичка була тепла, він весело плюхався у хвилях. Кротик навіть вигадав нову гру, кидав м'ячик у хвилі, а ті викидали його назад. Виявляється, в цю гру можна грати і без друзів. Кротику, не бризкайся. Вода може потрапити на телевізор, і він зіпсується, гукнув йому з берега раблик. Минула весна і настало літо, а кротик так і грався сам. Якось погода погіршилась. І пішов дощик. Кротик цьому навіть зрадів. Раулек сказав, що телевізор зіпсується, якщо до нього потрапить вода. Звірятка не зможуть більше його дивитися і гратимуть зі мною, міркував він. Агов, покатаємось на велосипедах. крикнув кротик друзям. Ні, кротику, ми зайняті, відповіли вони. Щоб телевізор не намок, друзі приладнали над ним парасольку і дивилися собі далі. Пожовкла трава, облетіло листя, настала осінь кротик почав робити запаси на зиму. Він збирав груші й яблука і готував із них варення. Тепер вони вже точно не зможуть дивитися телевізор, подумав кротик. Адже погода незабаром погіршає, і на галявинці стане холодно. Але друзі придумали, як їм дивитися телевізор навіть у погану погоду. Вони принесли з дому м'які подушки, теплі ковдри і зручно влаштувалися перед екраном. Довгими осінніми вечорами кротик сидів удома і малював. В його норці завжди було тепло й затишно. Намалюю багато гарних малюнків і розвішую їх на стіні, щоб прикрасити хатку, радів кротик. Він уже менше сумував за друзями і знайшов собі багато цікавих занять, які можна було робити наодинці. А друзі тим часом продовжували дивитися телевізор. Їх засипало осіннім листям, але вони не звертали уваги, адже по телевізору показували стільки всього цікавого. Ура, зима прийшла, зрадів кротик. Він одягнувся тепліше і пішов кататися на лижах. Ви там що, не замерзли? запитав він друзів. Їх так сильно засипало снігом, що із заметів було видно лише оченята та вушка. Ні, кротику, нам зовсім не холодно, відповіли йому друзі. Зима закінчувалась. На небі знову з'явилося яскраве сонечко. Кротику, прокидайся, прийшла весна, закричало сонечко і зазирнуло в нірку. Кротик виліз із нірки і вирішив навідатись до друзів на галявинці. Але що ж із ними сталося? Кротику, кротику, рятуй нас! закричали вони. З приходом весни вся земля навколо вкрилася густим зеленим чагарником. Колючі гілки оточили друзів з усіх боків. І вони ніяк не могли з них вибратися. Я допоможу вам. крикнув кротик і стрибнув у нірку. Звідти він з'явився із сокирою і пилою в лапках. Потрібно позбавитися від цих чагарників, доки вони не вкрили все навколо, рішуче сказав він і взявся до справи. І раз, і два, і. три. Промовляв кротик, прорубуючи стежку до друзів. Нарешті всі були врятовані. Дякуємо тобі, кротику. радісно закричали вони, геть забувши про телевізор. Пробач нам, що ми так довго не гралися з тобою. Ми зрозуміли, що не можна весь час дивитися телевізор і забувати про своїх друзів. А равлик тим часом вирішив перебратися в інше місце. Знайду кращу галявинку, заявив він. А то у вас тут ніякого спокою, то снігом завалить, то чагарником обплутає. Він озяв телевізор, сховав його у своїй хатці і поповз геть. Що ж нам тепер робити без телевізора? засмутилися друзі. Ми вже розучилися гратися і веселитися. Як же нам бути? Не плачте, заспокоїв їх кротик. Я вигадав для нас одну цікаву справу. Кротик сходив до нірки і повернувся з візочком, на якому лежали гантелі. Ви так довго просиділи на одному місці, що для початку мусите добряче розм'ятися. Зробимо разом зарядку, а тоді у щось пограємось. Друзі зраділи і почали робити зарядку. Раз, два, три, чотири. Бадьоро командував кротик. Їжачку, не відставай. У нас попереду цілий день, щоб зайнятися чимось цікавим. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.